Я Жадова Тетяна Петрівна, лікар-нарколог, маю 27 років стажу роботи в наркології. З Міжнародною антинаркотичною асоціацією я познайомилася вже більше 10 років тому. Час дуже багато моїх хворих пройшли лікування, соціалізацію, реабілітацію в центрах Міжнародної антинаркотичної асоціації. Дуже багато відгуків маю по цьому поводу. Дуже багато людей завдячує їм і мають дуже гарні результати. Що мені дуже подобається в цій організації, що тут люди дійсно відповідають всім критеріям, які мають бути у співробітників, які надають цю допомогу. Це не для того, щоб заробити там на наших хворих, а для того, щоб дійсно допомогти їм полюбити тверезість, навчитися соціалізуватися і жити без наркотиків, без алкоголю. Команда, яка працює зараз у нас в Тернополі, я їх знаю майже з самого початку, бо вони працювали у нас в Херсоні. Зараз вони дуже гарно працюють в Тернополі і збираються їхати. Бажаю вам всього найкращого, щоб все вдалося і по мірі своїх можливостей буду допомагати вам в цьому.
До Луцька.
Дякую.